Чи законні дії уряду по відношенню до припинення консульських послуг чоловікам призовного віку за кордоном? Безумовно, потрібно відзначити, що це рішення знаходиться поза правовим полем. Тобто однозначно Кабінет міністрів України перевищив свої повноваження. Тому що Верховна Рада прийняла закон про мобілізацію, і там чітко прописано, коли цей закон вступає в дію. Тобто є чітка дата, з якого моменту, власне, є законні підстави, щоб припинити надання консульських послуг виключно до того часу, коли чоловіки призовного віку, а кожен конкретно, не відновить свої персональні дані в Т Ц К. Ці дії уряду є такими, що явно перевищують їхні повноваження. Тобто Кабінет міністрів не мав жодних підстав зробити обмеження цих послуг. І зараз, після введення в дію такого рішення за кордоном, багато чоловіків, які знаходяться за кордоном і які, можливо, багато років знаходяться за кордоном, вони точно відвернуться від України і не стануть більш лояльними до своєї батьківщини.